Всім привіт, усі вітаю на своєму каналі, друзі. П'ятниця, двадцять п'яте квітня сьогодні. Вечір у нас таки збирається як на дощ. Ось також розкажу вам дещо, усім приємного перегляду. Так, зараз сьома година вечора, точніше вже сьома тридцять. І в нас сьогодні було дуже тепло, але на вечір, як у нас, і ви можете бачити, чорнущі, ну не чорні прям, а такі дуже сірі хмари. Прям все небо затягнулося, бачите? Але було сонячно. Сьогодні і спекотно, так, дуже так якось спекотно, але на вечір, ось, бачите, хм-, захмарилось. Передавали дощ і грозу, можливо, і навіть буде. І дуже похолодало, можна сказати вам. Сьогодні кури знесли аж чотири яйця. Це дуже добре. Що після того, як вони чотири місяці не неслися. А ось десь місяць, чи коли почали нестися. Це дуже добре, я вважаю. Сьогодні не прибирав, були дуже важливі справи інші. Е, це, до речі, зніму про це відео, але не знаю коли, чи завтра, чи вже на наступному тижні. Все хочу вам пояс-, ну, показати. Ось. Кролям давав траву, доїли. Тут навіть трошки пару травинок залишилось. Знаєте що? От добре, що почала рости трава. Оскільки кури, коли саме, ну, почали кришити їм траву, і вже вона поч-, почали давати, вони почали гарно так щось внестися по чотири яйця в день. Ви розумієте? Тобто, якщо взимку і взагалі, щоб хочете, щоб гарно нестися, можна, е, скажу вам, обов'язково потрібно давати траву, і буде добре, якщо вони навіть будуть на вигулі. Е, ну, тут немає так, такої трави, але особливо влітку багато пас-, пасу курей. О, вже навіть дощ якийсь накрапає. Тому можу сказати вам, що якщо траву ви даєте, це дуже добре, бо це вітаміни, і це дуже добре, що коли ви даєте. Тому, друзі, якщо у вас є можливість, є трава недалеко, або така росте доволі особ-, багато, і ну і взагалі, е, рвіть і давайте своїм курям, тому що вони хочуть теж вітамінів. Оце зараз дощ пройде, все і весь світ пооблітає, попадає точніше. Уже, уже зараз почнеться. Передавали о десятій вечора, але мені здається, вже навіть зараз, через декілька хвилин, уже почне злива йти.
Подивіться, скільки багато цвіту. І дуже а, такий запах дуже гарний. Тут з цвітом такий запашний. Так, грушка такі листя розпустила, і яблуні вже також я бачу. Дивіться, які пелюстки цвіту бурабисі, вони, вони великі оці пелюстки. Ось. О, це буде робота, звичайно, позамітати треба буде. Оце зараз як нападає за ніч, то позбивати, позбиває багато цвіту. Ну, вишні то нічого, вони майже перецвіли. А яблуні і груші, ну, груші трошки раніше на день. А ось яблуні недавно зовсім. Дня три тому зацвіли. Ну, сподіваюсь, так не попадає дуже занадто сильно. Тюльпанчики. О, такий, дивись, який гарний тюльпанчик, незвичайний такий червоний з білим. О, вже накрапає дощ. Конвалії також цвітуть. Рижик. Уже, уже накрапає. Зараз закінчувати вже відео, напевно. Напевне. Ну, я бажаю всім гарного дня. Пройде дощ, і це буде дуже добре. Е, мирну, добра, мирної всім ночі, тихої, і щоб все було добре у вас. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Будь ласка, допоможу, допоможіть мені набрати п'ять тисяч підписників. Залишилося небагато. Всього шістдесят, приблизно шістдесят п'ять людей потрібно. Тому усім гарного дня, до нових зустрічей, усім па-па-па-па. Всім гарного дня.